Друзі, вітаю вас на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. В сьогоднішньому відео поділюся з вами, як пройшов наш вечір неділі та понеділок. А в неділю ми ще довго чого робили до ночі, а нам треба було перетерти картопельку для того, щоб поставити її, тому що серед тижня немає коли. З вечора намочила пшеничку для курочок, щоб проростала, розтопила нашу закваску і оживила, вірніше. Ось картопелька, яку ми вже занесли, вона перетерта. Із цієї картопельки, що ми перетерли, собрався цілий ящик росточків.
Подходит для кемпинской капусты, ботву, редиса, все это можно давать на корм курам. Они обожают зеленый лук с аппетитом едят ароматные травки, укроп, петрушку, кинзу.
Дівочка ти моя. Це сіно цей раз, що там стояло і було із устюками. Ось отакими. Оце в око попало. Марті. А красавиця не виходить. Дай я візьму яблучко, дам їй. Вона. На, моя дівчинка, кушай.
Ну все, все.
Ввечері козичок загнали в сарайчик, нагодували добре, а тепер нагодуємо наших малих козенят.
Як тільки зайшла сюди у сарайчик, вони почали мекати вже почали. Козочки ви мої хороші, дівчатка мої хороші. Ми їх окремо завели.
Маруся поїла кашку. Десь у скільки це? Десь у... Ой, хтось вистрибнув.
А, ця пішла шукати цицьку.
<laughs> Ти не туди попала, дорогая.
Зефірка там ще не виросла.
Шустра дівчинка така.
Давай, Макс, давай.
Так, а Діну я сюди пускаю. Діна? Де вона?
На.
Щас, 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 щас. Щас, Діна. Діна, виходь. Діна, іди до мамочки. Іди. Ой, іди до мами. Ой, до мами вона прийшла.
Угу. Давай, иди на цю сторону, иди сюда. Як тобі?
Перлинка.
Перлиночка.
Да. Наш папа ще не привик, що вона перлинка. Та Діні більше повезло, то в неї все предоставлено їй. Ні з ким ділитися не треба. А дівчатка вже діляться.
Ой. <coughs> По 100. Ай, зефірочка.
Саша, корми дитину свою, вона вдавилася. Дівочка, іди пий ще. Діна лиже соль.
Да.
Треба соль ще заказати. І не тільки Діна, я бачила ще хтось. Що таке? Що там таке? Ну, таке молоко чи що? Да, вона одну сторону випила, а друга сторона повна. Давай сюди цю. Чорненьку, наверное.
Колбаси. Що ти стогнеш, іди?
Іди до мене. Іди, будемо їсти. Тобі не хватило? Пішли будемо у мами Саші їсточки. У мами Саші. Сашенька буде стоять, да, Саша? Ой, Саша вредина. Стій, Саша, стій.
Зефірка, що ти стогнеш?
Наїлася собі. Та й тепер можна вже сидіти на руках.
Це зефірка як коньок горбунок.
Все. Иди.
Діну. Діну теж треба туди. Діна, де ти будеш? Ні, коло мами ти не будеш, бо тебе будуть тут обіжати, а мама буде всіх лупити. Тобі там буде безпечніше. І їм краще. У них своє стадо формірується.
Да.
Малят, вони один до одного привикають.
Так, сейчас сильно. Да, година десятого.
Да. Уже виключаємо світло.
Це теж воно вже начало.
Всім бажаємо тихої, мирної ночі. На добраніч. Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. У нас сьогодні понеділок, робочий тиждень почався. І я йду зараз поратися по господарству. Подивилася в віконечко, що роблять мої кози. Кури ще закриті. Дивлюся, Марта, <laughs> наблюдаю за нею сама, дивуюся. Стоїть біля фірточки, дивиться дуже уважно туди, десь на дорогу. І щось то в одну сторону, то в іншу сторону. Ну, що вона може там бачити? Чи вона жде вже, коли травичка виросте, та скоріше виходити. До речі, вони цією фірточкою виходять. Хотіла постукати, щоб не налякати її. Вона так дивиться уважно, що там таке. Ну, постукаю, побачу. Щось почула, що стукає, ну. Марта! Дівочка моя Марточка! Кози там ходять. Ми їх повигонили, а діти в мене ще закриті, козенята малі. Зефірка Перлинка, Діна і їхні мами закриті. Я це зараз хочу їх відкрити.
І заодно і курей відкрию. Подивлюся, може, водички вже поналивати треба свіженької. Погода сьогодні чудова, вітерець є, ну нічого, без вітру теж не можна. У нас, до речі, ця місцевість недалеко біля моря, тому вітри тут добрі такі. І саме в цій місцевості підібрали, що підходить покласти вітряки. Так що вітри — це тут нормально. Ми коли жили в Бучі, під Бучею, то там більше ліси були. І вітру там майже не було. І коли сніжок падав, то він завжди падав рівно. Мало коли були такі заметілі. Ну, а тут, як сніг іде, то дуже рідко так, щоб він був рівно. Він десь як може так засипати, що в рівні з будинком місцями через те, що вітер сильний. Ну що, заговорилася я. У нас весна гряде, а я вам про зиму. Може, де у кого і зима, і сніг стоїть. Ну, у нас снігу немає. Оце, що був сніг трошки на початку зими, і все. І зараз отакі у нас стоять сонячні теплі погоди. Хоч виходь, уже засаджуй городи. Я вже дивилася на ту картопельку, що ми перебирали вчора. Може взяти та посадити пару ящичків. Буде рання така картопелька для нас. Ну, побачимо. Перетерла вчора трошки, Олег перетирав картопельку і думала, дам, мабуть, козичкам, хай вони поїдять, чи курочкам. А потім чоловік зайшов, дивиться в інтернеті, каже, ні в якому разі не можна давати ці кільця ні курям, ні козам. Ну, думаю, козам понятно, щоб вони там нічого в них там з травленням. А курям думала, нічого, висипемо, все нормально. Ні, там написано чорним по білому, що якийсь є у самому цьому ростках картоплі якийсь є яд. Не знаю, як він там називається, ну, не бажано давати. Так що іду зараз, беру тут ті росточки і десь висипаю, хай воно собі там десь за хатою буде. Нікому давати не буду. А дам їм мішанку. Я вранці, до речі, давала там трошки те, що заварила кашку, давала козочкам, які годують, і трошки насипала курям. Подивлюся, що вони там в мене поїли, що залишилося.